Вижити наперекір усьому. 12-річному Данилу з Олександрії 7 років тому поставили діагноз четверта стадія раку. Лікарі навіть не бралися оперувати, але попри все він одужав і став успішним спортсменом. Неймовірна історія хлопчика у сюжеті Віри Шестакової.
Данилу зараз 12 років. Коли йому було 5, його батьки дізнались страшну новину. У їх сина рак третьої стадії. Така новина батьків просто приголомшила.
И на УЗИ нам сразу было сказано, что ну, он таким родился, судьба у него такая. У него уже была опухоль почки. На тот момент они ставили опухоль Вильмса правой почки под вопросом.
Страшний діагноз лікарів підтвердився. Говорять, що таке захворювання зустрічається нечасто. Переважно у дітей 2-4-річного віку. Данилу тоді було 5.
Це об'ємне поняття опухоль Вільмса. Це, як правило, нефробластома, нефросаркома і інші захворювання. Всі практично вони злоякісні. Поступив в стаціонар, тут ми його обстежили, зробили УЗІ, зробили рентген-снімки, екскреторну урографію, де підтвердили цю опухоль і созвонились з Києвом, з інститутом рака, і направили його туди.
Та батьки хлопчика сподівалися, що хвороба не така страшна, як кажуть лікарі, і звернулися одразу не до інституту раку, а до народної медицини. Тим самим втратили час. За 2 місяці рак третьої стадії перетворився на четверту. Хірурги інституту навіть не бачили смислу робити операцію, адже шансів не давали ніяких.
Когда уже приехали, ну, можно сказать, нас уже никто особо там не ждал, потому что все понимали состояние ребенка и ответственность. Мы написали с женой расписку, что сами после диагноза такого-то занимались самолечением. Просим принять нашего ребенка в дальнейшую химиотерапию, что в результате или там в ходе лечения, если там возникнут какие-то осложнения, к медперсоналу претензий не будем иметь.
Данилу лікарі почали проводити курс хіміотерапії. За час лікування він переніс 24 блоки. Зробили операцію і видалили нирку. Поки тривало лікування, Даня два рази пережив клінічну смерть. Але батьки не втрачали надії.
Я сразу сказала, мой сын родился не для того, чтобы в 5 лет просто ничего даже в жизни не сделал. Вера, конечно, вера сильная в то, что да не может такого быть, все поборем.
І побороли. Тільки-но з лікарняного ліжка Данило Крисько опинився вдома, одразу вирішив, що хоче займатися автокросом. До хвороби хлопець займався мотоспортом. На цих фото йому 3 роки, а він вже отримує свої перші нагороди. Тепер його єдина турбота – ось цей дитячий баггі. На ньому він завоював чимало медалей.
Ну, это первая гонка.
В Феодосии, когда я занял четвертое место. И в Александрии еще там я занял второе место. Я допустил в двух заездах две ошибки в повороте, и он меня обогнал, я приехал вторым.
У свої 12 Данило Крисько отримав звання кандидата у майстри спорту. На досягнутому зупинятися не збирається. Має великі плани на майбутнє. Але говорить, що головну перемогу у своєму житті він вже отримав.
Стать великим спортсменом, поехать в Европу, в Чехию и там бороться. Я победил болезнь, и это самая моя большая победа.
Попри заборону лікарів займатися цим видом спорту, родина ставити табу для підлітка не збирається. Батьки певні, що отримавши перемогу над смертю, їх син буде прикладом для інших. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.